Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, а будемо роздумувати над книгою пророка Ісаї, одинадцята глава. Саме цей уривок церква приготувала на другу неділю Адвента. Тими днями вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і сили, дух знання і страху Господнього, і насолода його у страхові Господньому. Він судитиме не як око бачить, і не як вухо чує, присуд видаватиме. Він буде по справедливості судити вбогих, по правоті оголошувати присуд для бідних у країні. Гнобителя вдарить палицею своїх уст, духом своїх губ знищить нечестивого. Справедливість буде поясом у нього на крижах, і вірність підпереже його боки. Вовк замешкає з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть пастися разом, і поганяти їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися разом, маленькі їхні лежатимуть біля себе, а лев, як віл, солому буде їсти. Немовля гратиметься над норою гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору. На всій моїй святій горі зла не чинитимуть ні шкоди, бо земля буде повна знання Господа, як води покривають море. І станеться того дня, корінь Єсея буде знаменом народам, і язичники шукатимуть його, і житло його буде славне. Пророк Ісая <laughs> жив в період політичної нестабільності. Період, коли Велика Асирійська імперія почала свою експансію на захід, і держави Сиро-Палестини утворили свого роду коаліцію, щоб протистояти асирійцям, але Юдейське царство до цієї коаліції не приєдналося. Юдейський цар не мав <laughs> великого вибору, або виступить проти Асирії і підтримає своїх північних сусідів, ну або підтримає Асирію. Була, звісно, ще третя опція – не підтримувати ні тих, ні тих, довіритися Господу. Так пророк Ісая йому радив, але Ахаз не послухався. Тому коаліція, тобто Арам і Ізраїльське царство, розпочали військові дії проти Юдеї, ну, з таким розрахунком, щоб поставити іншого царя, прихильного до того їхнього військового союзу. Сказати, що ситуація була <laughs> нестабільною, це нічого не сказати. В такий період прагнення, яке пронизувало серця людей, це було прагнення справедливості, стабільності, миру.
Якоїсь визначеності, о, може так сказати. Думаю, що багато, багатьом з нас <laughs> знайоме це прагнення сьогодні. Ісая в якійсь мірі пророкує про кінець старого порядку, старої системи і про початок чогось нового, так якби говорить про якесь світло в темному тунелі. І ось в одинадцятій главі пророк говорить про певну особу, про певну особу, яка в тексті названа паростком із пня Єсея. І всі, хто чує ці слова, мають на думці відновлення Давидової династії. Із сухого пня, <laughs> до якого зменшився весь той рід Єсея, з цього всього має прорости життя. З одного боку, це пророцтво частково збувається в Єзекії, який почав царювати під кінець восьмого століття, вчинив релігійну реформу, відбудував, відновив храм, ну, але ненадовго це вистачило. Пророцтво це наче якби перестрибує через цей історичний вимір і вказує на когось більшого, на когось майбутнього правителя. Риси, якими наділений отой паросток та людина, раніше були властиві суддям, царям Ізраїля, але тут осягають свою вершину. А перемінене суспільство <laughs> набуває якихось есхатологічних рис. Серед тварин, які в природі нормально мають загризти один одного, раптом запанує мир, спокій, гармонія. Де таке було? Де таке було, щоб тварини, звірі жили в мирі? Ну, в раю, якщо коротко. Тобто Ісая пророкує про настання якогось раю, про якусь райську атмосферу. Ну і ці слова, дорогі мої, звершилися не в кому іншому, як в Христі Ісусі. Він є тим паростком Давида. За словами святого Августина, він є тим пагоном, який виріс з мертвого пня Давидової династії. Тому показує Божу силу оживляти навіть те, що здається зруйнованим, знищеним, мертвим. Але також він є тим, хто увійшов у смерть і вийшов звідти переможцем. Саме Господь може запанувати над різними тварними сутностями, над різними протиріччями, над ворожнечою, яка є в нас всередині, над вовком і ягнятком, які є в нас, але також між нами. Вовк замешкає з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, теля і левеня будуть пастися разом, і поганяти їх буде мала дитина.
Хто є тією малою дитиною, якщо не те дитя, яке народиться у Вифлеємі, яке прийде в смиренні, але саме в цьому проявиться сила і міць Божа. І Дух Божий, яким наділений Месія, і який розливається на християн, на нас, дозволяє і в нас зачатись, народитись і зростати цій малій дитині, цьому новому життю і являти цю надію світові. До зустрічі!